Невідомий силует очікує Брилів на Ельбафі. 20 років очікування підходять до завершення. Готуйтесь до чергової перерви, і їх кількість збільшиться, так як автор працює над другим сезоном Опле. І це, блін, якось контроверсійно виходить, бо ти хочеш більше уваги на фінальну сагу, а з іншої сторони, live action популяризує Ванну. На початку розділу нас зустрічає Ямато, і не повезло крадію потрапити на гнів рогатої бестії, і скоріш за все це буде якийсь знайомий персонаж. Розділ під назвою «Найкращий Френдо» розпочинається із Морганса, який хоче екшену. Ми вже бачили реакції його та Віві на повідомлення Вегапанка, тож тепер він планує розповсюдити новини, особливо про події, що стосуються солом'яного капелюха та яєчної голови. Плюс це поразка двох підсосів від Йонко. Віві, яку до себе взяв Морганс, виступає проти його брехні, у яку не має ніхто повірити. І на відміну від Ейнштейна, Мінг не вселяє надію. Ну і що я можу сказати? Віві прям мамі у своєму платті, ще й ока так закрила, як наче дивиться на читача манги. Вапл аргументує свою позицію адекватно, бо їм до брилів задалеко. Протиставляється філософія їх поглядів. Один як птах здійметься в небо від усіх проблем і буде як Дофі насолоджуватись хаосом, тільки на відміну від Мінго, він не хоче бути хазяїном. А Віві, як ми всі знаємо із арки Алабасти, готова пожертвувати собою заради загального благополуччя, плюс майбутня королева не може уявити світ, у якому вона не зможе допомогти своєму народові. А той Морганс надрукує всякого і потім спробує розберись із його брехнею. Та й правду можна подавати так, як це тобі вигідно. Якщо Віві захоче піти, чи є така ймовірність, що вона натрапить не на брелів, а на революціонерів, або ж на багі, чи все ж таки сюжетна гілка поки буде тримати курс разом із Моргансом? А далі у нас сюжетна лінія Кізару і Сентамару, які на пару витримали удар кавешної мотузки. Відключка має довготривалий ефект, плюс, можливо, хтось задихнувся своєю блювотиною. Сидячий фраут Акаїну, який у цій арці зустрівся із Кумою, вирішив протеревенити із Кізару, запитавши, а що там із Сатурном? Чи живий дід? І дійсно, що із ним? А то ми востаннє його бачили, як він стояв напроти Мета, ще й Луффі із ним попрощався. Навряд чи він помер, і можливо автор не скіпне цей момент, а покаже монолог Сатурна або його розмову, типу ти знову програв Джой Бой, і той солом'яний рано чи пізно помре. А можливо, він вже повернувся на Марі Джо. Розумний хід із сторони Борсаліно поговорити по душам, поки всі у відключці, так ніхто не підслухає. А я із великою ймовірністю впевнений, що хтось із вициків почує цю розмову, наприклад, Дол. Той задається питанням, чи вбивав Акайну колись свого найкращого друга. Сакадзукі відповідає трьохточково, і ми бачимо ще один флешбек їх знайомства. Той приїхав контролювати Вегапанка, щоб той, поки будується Егхед, не наробив якоїсь дичі. І просто фізично не міг би стати загрозою для уряду. Борсаліно продовжує експлуатуватись, навіть коли той став адмірал морської варти, і потім все дійшло до того, що він обрав сторону маринів. Дідусь був готовий до такого повороту. Можливо, якби Кізару про це знав, йому було б легше це сприймати. Тепер точно стає зрозуміло, що Кізару ну ніяк не бив спеціально, аби відволікти увагу. Він бив, щоб задіти і вбити. Він емоційно вибухає, він звертається до Акайну, говорячи, якщо він має якісь сумніви, то він має взяти валізи і виїжджати у відпустку. І якщо ви очікували вибуху бардака Акайну, як в випадку із Фуджиторою, то ні. Він вибачається перед Кізару і називає його братом. Кізару на цьому не зупиняється і каже Акайну, аби той слідкував за базаром. Крута взаємодія, яка показує кардинальну зміну обличчя Кізару від пофігістичного при першій появі на Сабаоді до кричущої емодзі. І вже під час арки яєчної голови стало зрозуміло, що він не такий монстр, як здається на перший погляд. Он навіть окуляри спеціальні купив, аби ніхто сльозки не бачив. Ми бачимо емоції злості, фрустрації, і навіть в японській мові дуже красиво це демонструється, бо він називає Акайну Кусагакі, що означає дурний нахаба. Так, Акайну дійсно старший у званні, але не по віку, він на 3 роки молодше. Інший у нас цікавий момент – це те, що, скоріш за все, стосунки Акайну, Борсаліно і, скоріш за все, Драгона нагадують АСЛ хлопців. Саме тому таким цінним має вийти їх розкриття і флешбеки Акайну. Плюс цей момент показує і демонструє людяність Акайну, який завжди зображається жорстоким танком, що їде по свою ціль. Повне розкриття трійки адміралів має бути неймовірним. Ну і Сентамару залишився один, і за ним, очевидно, буде полювати уряд, куди він подасться. Чекаємо його в революціонерах або у команді Багі. Інша частина розділу присвячена солом'яним брилям. Ви просто погляньте, наскільки Сані маленькі в порівнянні із кораблем гігантів, або ось ця кімнатка, в якій брилі схожі на тонтанчиків із Дресрози. І просто зацініть дріп Френкі, він божественний, як і одяг інших брилів. Так, вони із великою вдачею втекли, але не змогли реалізувати свій план. Вегапанк не був врятований. Хоча моменти із Френкі були класні, але якось не дотягнули. І Зора, чому ти так критикуєш Луффі? Ти ж знаєш, який він м'який. Саме тому у моментах слабкості ти береш свої яйця у руки і вказуєш команді напрям. Марімо єдиний, хто врятував Вегапанка. Ну як?
Врятувала Атлас, пожертвувавши собою, але в цілому він єдиний, хто виконав свою місію. Ліліт просинається і починає ридати, хоча уособлює у собі злість. Короче, легко вона якось прийняла смерть Стели, і тепер же може кожен срати окремо. Із всіх оточуючих найсмішніше виглядає обличчя у Чопера. Пішла наша Ліліс поїсти, а там Луфі, наче як Цезарь, виноградик поїдає. Обличчям нагадує мавпу, а шляпа, наче як вуха. І вона вирішила використати на Луфі науковий підхід. Типу так, технічно всі мертві, але Вегапанк, тобто я врятована, тож ти свою ціль виконав. Правда, все ще залишається у мене одне єдине запитання. А що ж там із мозком? Якщо фрукт теоретично знаходився у серці панка, чи не зникне у них сила нескінченного запам'ятовування? Чи у нас Ліліт і Йорк будуть пофікшеними версіями дідуганя, або ж всі інші версії можна відновити завдяки мозку? Питання доволі цікаве. Всі шоковані, і не пройшло і секунди, як почався пір. Ну а що? Там нещодавно Вегапанк помер, а Луфі у п'ятому гірі танцював. Він щасливий і жре абсолютно все підряд. Робін тискає Чопера, ну хоча б не паличку, і хоче вже нарешті знову побачити Саула. Чекаємо дуже цей емоційний момент. Плюс це додатковий момент для розкриття Аокіджі. Луфі каже, що він вийшов у море, аби стати королем піратів, і скарб Ван Пісу переверне весь світ. Полюса, короче, зламає і буде гаплик. Всі святкують, он навіть Бонні є, яка приймає алкоголь. Ну а що вона прийме дорослу форму і ніяк не підкопаєшся. Робін хоч і прийняли в команду, але звичка осторонь сидіти нікуди не ділась. Тут, як говориться, людину не зміниш. До омріяних земель гігантів на Ельбаф, де сидить загадковий чоловічок або жіночка. І тут, поки почалась перерва, давайте придумувати нові теорії. Можливо, це Сал або Шанкс. Хоча нащо їх робити тінями? Це не мало б сенсу. Можливо, Локі або якийсь типу бог Ельбафа або новий персонаж. Золотий Лев Шикі може теж бути там, бо нагадую, що події фільма не канон. Інший варіант — хтось із команди Роджера, по типу Скопера Габана або ще якогось чувака, або ж це особа із того фрейму там, де всі йдуть по One Piece. Був ще якийсь загадковий наче Ронін, що зустрічався із Крокусом, і це не виключає того варіанту, що він із тіма Роджера або відмічений. А може, це батя Зора або ж мама Луфі? Як думаєте, хто це може бути? Наступний розділ, скоріш за все, буде про винагороди. Чекаємо у Луфі 4 мільярди. Можливо, їх не змінять, або якось зам'яти інцидент, або піднімуть не дуже високо. Контент фансервісний, але будь ласка, поменше реакцій. Всіх із Днем Незалежності. І дякую, що дивитесь. Вафаель.